Сьогодні в нас на огляді одна з самих улюблених моїх грязьових шин CST Ancla. Тракторний малюнок протектора, його ні з чим не сплутаєш, іншого такого просто немає. Ці ґрунтозачепи виходять далеко на плечові зони шини, викидаючи грязюку назовні і дуже сильно допомагаючи в глибоких коліях, коли треба вишкребатись назовні, нагору, десь з колій лісовозів. Склад резини надзвичайно м'який і надзвичайно легкий. Це одна із самих легких грязьових шин в своєму розмірі. До речі, про розміри. Шина CST Ancla представлена від 25-го маленького і в 26-му, 27-му, ну навіть в 28-му розмірі на 14 диски. Цікава деталь: в CST Ancla розмір ґрунтозачепу напряму залежить від розміру цілої шини. Якщо шина буде 25-та, маленька, відповідно і ґрунтозачепи самі будуть невеликі і тісніше розташовані. В найбільших, такої як ця 27-ї, в 28-ї шини, ґрунтозачепи більші і розташовані на більшій відстані один від одного, щоб бути максимально ефективними в грязюці. По твердому ця шина їде дуже рівно, дуже гладко, без ривків, без вібрації надмірної. Я знаю, що багато з вас цікавиться саме цим параметром, поведінкою грязьової шини на твердому, на сухому. Я знаю, що багатьом приходиться переїжджати, доїжджати до того самого болота, до грязюки по твердому сухому покритті. Ця шина одна з найм'якших серед усіх грязьових шин. Тому, хто розглядає брати шину одну на всі випадки життя, подивіться на CST Ancla, вона дуже класна у всіх відношеннях.